Друзі, добрий день. Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні ми з безпощадної викривальної історії про, про те, чому Татаров – це людина, яку Зеленський має зараз прямо вигнати, звільнити, копняками гнати подалі від управління державними процесами, а правоохоронці мають зробити свою домашню роботу стосовно цього, я сподіваюся, фігуранта хоча б якихось проваджень. Звісно, враховуючи те, що Олег Татаров, заступник Офісу президента, контролює всі президентські правоохоронні органи, я не сподіваюся, що ес бе у, чи Де Бе Ер, там, чи поліція, чи Офіс Генпрокурора со стула встануть, щоб покарати людину, яка їх при Зеленському і тримає. Не сподіваюся. Сподіваюся, що хоча б ті люди, які займалися Міндічгейтом, рано чи пізно з НАБУ та САП доберуться до цієї історії, бо вона, ну, бляха, така падлюча, да, що лежала настільки на поверхні, що ми її знайшли прозоро. От наші гроші днями випустили цю історію, яку я вам розповім, про те, як виявилось в Україні можна понакладати санкції на рашистів за те, що вони сидять в нашій енергетиці, ну, оцій стратегічній галузі, але, бляха, нічого не зробити для того, щоб їх насправді викинути з України. Історія про обілечування, скоріш за все. Отже, що йдеться? От державні обленерго в Україні, їх там небагато, вони там передані під контроль Міненерго, але є ще пачка обленерго, які належали рашистам, угрупуванню так званому Лужниківському. Вони діяли в Україні через компанію ві ес Energy, ну, ві ес такою латиницею, да? І ми їх давно знали, це ще захід в Україну їх відбувся двадцять років тому. Вони зайшли на Кіровоград обленерго, Чернівці обленерго, Житомир обленерго, Рівне обленерго. Завжди відбувалась така штука. От в Україні ці обленерго працюють, звісно, рашисти не присилали сюди прямо електриків якихось своїх чи там рядових працівників. Що робили для контролю за компаніями, які в Україні працюють? Ці рашисти високопоставлені, ну уявіть собі, нашими обленерго володіли віце-спікер Держдуми Росії Бабаков, дуже авторитетний бізнесмен Михайло Воєводін, він такий, знаєте, широко відомий в вузьких колах, про які там лучше не знати нормальній законослухняній людині. Також там Євгеній Гінер, це власник футбольного клубу ЦСКА, який свого часу держав базар на стадіоні Лужники в Москві, звідки пішла назва усієї цього угрупування Лужниківці. Це вам для розуміння, хто ж ці прекрасні люди, звідки вони взялись. Лужниківці. Вони держали базар на Лужниках тоді в лихих дев'яностих. А потім оце ж доросли. Один Власник клубу, один авторитет, а один віце-спікер Держдуми. Так от, вони то лічно, ну як акціонери, да, ну вони тут не перевіряли нічого. Але що вони робили? Спокон віку оці обленерго, які перерахував Кіровоград, Чернівці, Житомир, Рівне, вони щороку укладали контракти з фірмою акціонерів про те, що ця фірма буде контролювати фактично всі процеси, там подавати комплексний аналіз роботи, вплоть до того, що погоджувати навіть закупівлі самого обленерго. Це важливо, бо закупівлі – це ж завжди можливість для менеджмента стирить бабок у акціонера, наприклад. Да? Ну, директор організовує тут якусь закупівлічку, щось без відома акціонера купив втричі дорожче, і в кого ти вкрав гроші? Власник обленерго про це ж думає так, він вкрав ці гроші в мене, які я міг би забрати. Ніхто ж не думає, що він вкрав гроші абонентів там українських, які платять за світло цьому обленерго. Отже, контролювали ці фірми от, акціонерів завжди вплоть до резинок в трусах, саме через отакі щорічні закупівлі, це називалось закупівлі консультативних послуг. В нашому випадку, от ми в наших грошах знайшли черговий такий тендер, просто, знаєте, кілька років не звертали уваги, і знайшли такий черговий тендер там на майже два мільйони гривень на такий консалтинг. Коли моя журналістка написала цю новину про Чернівці обленерго, що от вчергове уклали контракт оцією фірмою акціонерів, вона називається ві ес Energy International International. Я такий, стоп, минуточку, два роки ж назад в Україні ж був великий кіпіш. Влада нарешті почула під час вторгнення, що рашисти сидять в критичній енергетиці і пообіцяли їх повикидати нафіг. Я ж давай гуглити. Точно, двадцять третій рік Д Б Р відкриває справу про те, що тут оці прекрасні от люди за цих обленерго, вони вообще мають сидіти ледь не в тюрмі всі. Злочинна організація, посягання на територіальну цілісність України, привласнення майна.
Працівники Державного бюро розслідувань спільно зі співробітниками Служби безпеки України та прокурорами Офісу Генерального прокурора провели обшуки в енергетичній компанії ві сі Energy, яка володіє низкою обленерго. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Печерський районний суд міста Києва арештував частки у стратегічних українських підприємствах та цінні папери.
Ну, думаю, а де ж все, якщо все продовжується? Перевіряю в ЮКонтролі, ну справді, там ті самі акціонери, що й були раніше, там номінальні фунти оцих от рашистів, яких я перераховував. Серед них навіть і дружина одного з них, да? Просто що громадяни там Німеччини, Латвії, та, і все таке. Я ж такий кинувся відразу перевіряти. Друзі, а якщо Д Б Р відкривало ту справу, що було далі? Було, що в двадцять третьому році навіть е, український Мін'юст подав позов до Вищого антикорсуду, саме він по закону займається санкційними оціми історіями, про те, щоби забрати у рашистів, ну, їх фунтів, оті акції оцих підприємств, обленерго. Тобто тоді всі відписали, всі медіа, от вообще.
Україна забирає акції, там обленерго, у, у, у рашистів, типа, все буде хорошо. Але як виявилось, потім всі забули, ніхто не висвітлював. І виявилося, що суд досі не прийняв того рішення. Більше того, Володимир Зеленський, який сам остаточно ж підписує укази ер ен бе о про санкції, він що підписав? Він підписав, що накладаються індивідуальні санкції на отих фунтів рашистських, але не накладаються санкції на самі компанії, якими вони володіють. І тому їхні компанії можуть спокійно брати участь в тендерах. Все, це не запрещено. А те, що вони там якомусь підсанкційному належать, ну так це ж такое, да? Не підсанкційна особа бере участь в тендері в Україні, а фірма. Учасником торгів є ТОВ ка ве ес Energy International, а не її акціонери, власники, серед яких і дружина отого там авторитета рашистського. Тобто, згідно закону, получилось, що наші у двадцять третьому році попукали, покакали, напряглись і зобразили дуже потужну картину, але і Зеленський, виглядає так, умисну діру залишив. Ну, тобто, хтось йому підсунув ту діру. Ну, я щиро розумію, що Зеленський особисто не гуглить, не перевіряє там ті фірми, які треба санкції накласти. Хтось йому підсунув оце діряве то сьо. І е, хтось в ВАКСі, виявляється, з двадцять третього року не зробив свою домашню роботу, не наклав санкції, ну, не відзабрали акції обленерго. Вони досі належать тим самим прекрасним людям. І вони самі ж собі замовляють цю конфіденційну інформацію про стратегічні обленерго. Ну, чи у нас обленерго це вже все? Гуляй рука, балдей, рашист, дізнавайся, що хочеш, да? Да? У нас секретиків нема ніяких, да, від рашистів, виходить. Тобто реєстри ми закриваємо, щоб, не дай Боже, там не узнали про якусь комерційну діляночку, а от енергетику ми не, як проходной двір лишаємо рашистам. Я ж почав таки складати, а хто, що, де, куди, як? Ну як так може бути? Може в ВАКСі якісь злодії? Минуточку. Ні. Трошки не так. От є такий бізнесмен Мстислав Скоробогатов, ну ви його, мабуть, не пам'ятаєте, він був досить відомий років з двадцять тому. Він займався будівництвом, ну, таких речей, от Метроград, наприклад, в Києві, ви знаєте, да? Підземний торговий центр, це між Бессарабкою і площею українських героїв тепер. Також він мав там акції готелю «Русь» і так далі. І от, ну, давно, коли оці рашисти, оці лужниківці заходили в Україну, вони тупо в нього віджали його власність. Він, я так розумію, вже і поїхав з України навіть фізично, бо тут йому з рашистами на одній території земля палала вже під ногами, ну, складно було. Мін'юст в рамках позову проти оцих от лужниківців по обленерго, ну, щоб сам забрати у них акції, долучив його третьою стороною. Ну, бо він справді багато чого про них знає. У нього багато є інформації про зв'язки там в групі і так далі. Розумний хід. І от він взяв участь в цьому суді і Подивився, що відбувається, і він дав інтерв'ю Цензору, давно вже, це не зараз, там рік тому, і в якому чесно розказав, що він бачить, і це ахтунг, просто жесть яка. Я вам зачитаю, що він тоді розповів, бо він, скажімо так, скептично поставився до того, що Україні взагалі вдасться відібрати у рашистів ті акції. Річ у тому, каже Скоробогатов, що Мін'юст поставлений в умови, коли українська влада лівою рукою забирає російське майно, а правою, в особі Державного бюро розслідувань, усіляко блокує ці рішення, не надаючи Мін'юсту повної інформації про тривалу системну злочинну діяльність на території України організованого злочинного угрупування Лужніковське фінансово-промислової групи В С Енерджі. І от він додає, е, типа, яким же ж магічним чином тут у нас з'являється прізвище Олега Татарова. Начальником Служби безпеки Лужніковських в Україні є Віталій Іванович Яценко. Це колишній працівник слідчих органів М В С, він ще в тринадцятому році, чотирнадцятому, а це період Майдану, за командою тодішнього заступника начальника головного слідчого управління М В С Олега Татарова безпосередньо брав участь у репресіях учасників Революції Гідності. У Татарова, який зараз займає високу посаду заступника голови Офісу президента, з Яценко зберігся прямий зв'язок і давні дружні стосунки, я би сказав, родинні стосунки. Ну, непотізм, да, оце таке. І фактично саме Яценко за рахунок своїх зв'язків сьогодні тактично, не стратегічно, кришує росіян і, найголовніше, їхніх українських посипак у Києві, блокуючи повноцінне повернення активів Лужніковських нашій державі. А Д Б Р, як ми знаємо, повністю під контролем Татарова. Да, Д Б Р, яке очолює Олексій Сухачов, от абсолютно повністю в Татарові. Ось тому з нашими українськими гнидами нічого і не відбувається, підсумував Скоробогатов. Про що йде мова? Мін'юст, от, подаючи позов е, до суду по від, віджиму акцій рашистів, він має довести, що оті номінали, ну або ж там дружина Воєводіна, що вони якби представляють інтереси рашистів. Бо формально у них, от я ж кажу, німецькі, латвійські паспорти. Тому те, що вони пов'язані з агресією Росії проти Укра... проти України, треба ж якось доводити. Для цього треба докази. І оці докази Мін'юсту має ж дати Д Б Р. Ну ви ж слідчі, да? Ви ж їх збирали, да? Ви кримінальне провадження взагалі відкрили про те, що лужниківці посягають на е, територіальну цілісність України у складі от, рашистської агресії. І от Д Б Р, от якось так магічно получається, от бюрократичних органів, от получається, бумажечки якось там от не переходять. От, е, і вже ми з вами говоримо це наприкінці двадцять п'ятого року. Два роки е, після позову, два роки нічого виходить, з лужниківцем в Україні не вдіяли. І виходить, всі два роки вони продовжують і далі, як ні в чому не бувало, свою роботу. І це підтверджується прозоро. Ми подивились спеціально, да, дійсно, оці два роки, двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, обленерго, які нібито держава там арештувала, щось таке, оце Житомира, Кіровоградське, Чернівецьке і Рівненське, вони за ці два роки на одинадцять мільйонів гривень уклали угод з оцією ж стовкою своїх от власників оцих, на оці консалтингові послуги, які ж, ще раз повторюю, вони включають в себе повний тотальний контроль над усією діяльністю обленерго, в тому числі і над тим, чи мають обленерго витрачати гроші на захист своїх об'єктів. Це має приймати рішення обленерго за погодження з ен ка ер ка пе. Коли в якусь невеличку трансформаторну підстанцію обленерго прилітає шахед, вибачте, тут і обленерго могло б потурбуватись про захист цього. А чи турбувались рашисти про захист українських енергооб'єктів в Україні? Ага. Нічого, так не мішає. Цілком зрозуміло, що Олег Татаров, ну, абсолютно причетний до санкційних процесів в Україні. Це, ну, давно не виникає сумнівів. Нещодавно навіть видання The Economist писало, британське, це дуже світове відоме видання, писало, що хтось десь, да, в Україні, виявляється, бере мільйони доларів, ну, от на рівні банкової, за те, щоб хтось десь в Україні не був включений в санкції. Хто це, хто це, коли тим більш Єрмака вже нема? Ну, це інтересно як. І тому я закінчу таким, знаєте, якщо зверненням до Володимира Зеленського чи що. Ви вже звільнили Єрмака. Небо не впало на Україну. Звільніть Татарова, нахер вам він потрібен? Ну навіщо цей токсик, і до того ж, який е, абсолютно обґрунтовано давно підозрюється в тому, що е, він є оцим, як наверше корумпованої правоохоронної системи, що е, він є проблемою і вашого президентського рейтингу, і взагалі корупції в Україні. І він взагалі є проблемою для всіх нас. Ну от навіщо вам це? Навіщо вам це залишати? Удачі нам усім. До зустрічі.